Завдання для учасників змагань були досить складні та максимально наближені до реальних ситуацій. Першим випробуванням для рятівників була ліквідація умовної пожежі та пошук потерпілого серед густого диму в лабіринтах імпровізованої будівлі. На другому етапі змагань перед вогнеборцями стояло не менш складне завдання, а саме рятування потерпілого з вікна третього поверху. Все це потрібно було зробити якомога швидше, а масивне спорядження газодимозахисника гальмувало процес.
Ногою впрись в цей, подоконник. Подоконник. Поза себе.
У нелегкій боротьбі призові місця розділилися наступним чином. Перше місце здобула команда зі Старокостянтинова. Срібло дісталося команді першого державного пожежно-рятувального загону з обласного центру, а бронзовим призером змагань стала команда із селища Теофіполь.
Дані змагання проводяться щорічно у нас, е, особливо в цей період жовтень-листопад, от, з метою визначення е, боєздатності підрозділів та шліфування професійної майстерності особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. На даних змаганнях відпрацьовуються такі етапи, як рятування людей, гасіння пожеж, е, евакуація е, матеріальних цінностей.
Вміння швидко та професійно виконувати дії та приймати рішення в екстремальних умовах – найважливіший фактор в діяльності рятувальників, адже кожна третя пожежа ліквідовується саме ланками газодимозахисної служби.